Вітаю тебе! Жахлива справа про жорстокість підлітків, яку ми розглянемо, минулого року викликала великий резонанс у англійських ЗМІ. Коронний суд Манчестера став ареною для жахливих справ про вбивство за останній час. Серед них справа медсестри Люсі Летбі та гангстера, який вбив 9-річну дівчинку Олівію Корбел. Прокурори визнали цю справу однією з найбільш жахливих, з якою вони коли-небудь працювали, а суддя визнав вбивство Бріанни Грей жорстоким та садистським. 11 лютого 2023 року була холодна субота, але сонячна. Тому Ендрю та Кейт вирішили піти на прогулянку зі своїми собаками до парку Калчет, недалеко від міста Ворінгтон. Пара, не поспішаючи, йшла однією зі стежок, як побачили вдалині двох підлітків. Хлопець сидів на півприсядки, а поруч стояла дівчина. Кейт тоді подумала, що він одягає повідець для своєї собаки. Потім хлопець встав, і вони пішли. Пару секунд вони йшли спокійно, а потім раптом почали бігти. Тоді пара помітила, що на землі місце, де перед тим стояв хлопець, щось лежить. Коли вони підійшли ближче, перед їх очами розгорнулася страшна картина. Біля сходинок лежала молода дівчина. Її одяг був весь у крові. Було ясно, що вона стала жертвою жорстокого нападу. О 15:13 перелякана Кейт задзвонила до служби порятунку 999. Вона не могла сказати, чи дівчина дихає, тому що боялася доторкнутися до неї. Але, дивлячись на її стан, розуміла, що, можливо, дівчині вже не допомогти. В розмові Кейт також описала двох підлітків, які втекли з місця події. Що це був хлопець та дівчина, вони були одягнені у темний одяг, а на голові мали капюшони. Поліція прибула через 12 хвилин і одразу ж почали надавати першу допомогу. На протязі 30 хвилин працівники боролися за життя дівчини, але, на жаль, о 16:02 констатували смерть. Жертва була 16-річна Brianna Ghey. Вона народилася 7 листопада 2006 року. Бріана була особливою.
These are like the only heels I have and they're too big for me. And like I wore them to a wedding and then I threw up everywhere. Like they're very, very big. Like I don't know how to show how
Вона була людиною трансгендер. При народженні її звали Брет. Вже в середній школі вона була міцно впевнена в своїй ідентифікації. В 14 років вона почала одягати жіночий одяг та носити перуки, а згодом наростила собі довге волосся. Також розпочала гормональну терапію. Після змін зовнішності у Бріани всі помітили, що вона відчуває себе більш радісно та щасливо. Дівчина відкрито говорила про свої зміни, і також вона вважала, що вона має допомагати молодим людям, таким, як вона сама.
Бріанна жила зі своєю мамою Естер, старшою сестрою та відчимом. Родина описувала дівчину доброю, милою та вразливою. Як і більшість підлітків, Бріанна любила фотографуватися та знімати відео, тому ідеальною платформою для неї став TikTok. Вона мала понад 30 тисяч підписників, знімала відео, як вона фарбується, танцює та знімала себе в різних вбраннях. В інтернеті Бріанна була впевненою, комунікабельною та добре собі радила з хейтом в її адрес. Однак в реальному житті ситуація виглядала зовсім по-іншому. Вона стикалася з багатьма проблемами. Дівчина страждала на розлад харчування, навіть була в зв'язку з цим госпіталізована. Також вона страждала від розладу аутистичного спектру, СДВГ та від панічних атак. У зв'язку з цим її перевели на спеціальну форму навчання вдома. Її лякали великі групи людей, і вона дуже рідко виходила з дому, але це зовсім не означає, що в неї не було друзів. Так, звичайно, це не було якесь дуже велике коло друзів, але самотньою вона себе не вважала. Однією з таких подружок була дівчина на ім'я Скарлетт. Вона перевелася до школи, де навчалася Бріанна на протязі навчального року. Дівчата одразу знайшли спільну мову та іноді ходила після школи на прогулянки. Але повернемося до розслідування. Після того, як поліція встановила особистість жертви, вони почали збирати докази та інформацію, з ким дівчина пішла того дня до парку, що з нею сталося та чому. Недалеко від місця знаходження тіла було знайдено дві пляшки з газованих напоїв, та одразу вони були відправлені в лабораторію. Розтин тіла показав, що дівчина отримала 28 ножових поранень, переважно навколо шиї, голови, грудної клітки та спини. Поліція почала шукати свідків, хто бачив Бріану, та тих, хто її супроводжував в парку. Незабаром вияснилося, що трьох підлітків бачило досить багато людей. Їх бачили люди, які вигулювали собак, також родина, яка в парку грала в схованки. Всі вони запам'ятали двох підлітків в темному одязі та Бріану, тому що вона виділялася серед них. Вона була одягнута в білу куртку, картату спідницю та в довгі білі шкарпетки. Тільки тому, що вона була так характерно одягнута, що трохи не підходила до погоди, привертала увагу людей. Незабаром поліція почала переглядати камери запису з вулиць. Тому нам відомо, що о 13:53 Бріана сіла в автобус номер 28 та вийшла на зупинці бібліотеки. Там на неї вже чекала подруга. Неподалік стояв якийсь хлопець, який незабаром до них приєднався, і вони почали рухатися в сторону парку. Дорога їм зайняла близько 10 хвилин, на жаль, у самому парку камер немає. Поліції знадобилося на цілі 2 дні, щоб затримати підозрюваних у нападі та вбивстві.
На протягом довгого часу їх імена не розголошувалися, оскільки вони були неповнолітніми, їм було всього по 15 років. На брифінгах поліція говорила так: дівчинка X та хлопчик Y. І тільки після завершення суду та признання вироку їх імена дозволили оголосити ЗМІ. На початку 2024 року стало відомо, як звати вбивць Бріани. Це була її найкраща подруга Скарлетт Дженкінсон та її друг Едді Редкліф. Дуже швидко та легко поліція з'ясувала, з ким жертва домовилася у зустрічі того дня. Тим більше, мама дівчини дуже добре знала, що Бріана має зустрітися саме зі Скарлетт. Бріана написала мамі СМС, коли виходила з дому, що має зустрітися з подругою, а коли вже їхала в автобусі, то написала мамі, що не відчуває себе комфортно в автобусі і що їй страшно, на що мама відписала, що пишається нею. Коли в інформаційному просторі почала з'являтися інформація про вбивство Бріанни, Скарлетт розповіла мамі, що вона дійсно зустрічалася з дівчиною і вони ходили до парку. Але якось однієї миті вона встала і сказала, що вона мусить йти, тому що має зустріч з невідомим хлопцем з Манчестеру. Тому мама Скарлетт задзвонила до поліції, бо вважала, що це дуже важлива інформація. Під час розмови вона передала телефон Скарлетт, щоб вона розповіла, що і як відбувалося того дня. За словами Скарлетт, того дня вона, Едді та Бріана пішли до парку. Там вони сиділи на лавці та розмовляли. Однак Бріана цілий час поглядала на телефон, і несподівано вона встала і оголосила, що має з кимось зустрітися. Єдине, що вона розповіла, то те, що це був 17-річний хлопець з Манчестера, і що він мусить скоро за нею приїхати. Скарлетт хотіла дізнатися більше про її зустріч з невідомим хлопцем, але Бріана тільки роздратувалася, встала і пішла. В розмові з поліцією Скарлетт розповіла, що вона ще трохи посиділа з Едді в парку, та вони просто розійшлися по домівках. Не пройшло й 3 годин, як поліція приїхала до неї додому та до Едді і заарештували. Скарлетт була неймовірно здивована і не розуміла, що відбувається, та запитала офіцера, як може бути, що вона стала підозрюваною. На що Едді, в свою чергу, сказав, що все розповість. На допиті дівчина цілий час наполягала, що Бріана пішла на зустріч з невідомим хлопцем. А Едді вибрав іншу тактику. Він сказав, що коли вони утрьох були у парку, він на якийсь час відійшов за дерево, щоб справити свою фізичну потребу. А коли повернувся, то Скарлетт тримала в руці ніж, яким била Бріанну. Коли жертва впала на землю, його подруга втекла. Потім він сперся на одне коліно, щоб перевірити, чи дівчина ще дихає. І як тільки побачив кров на своїх руках, то запанікував і почав бігти за Скарлетт.
Едді був в шоку від того, що Скарлетт була дуже спокійним, так як його на той час трясло від побаченого. Дивлячись на тотальні розбіжності у показаннях, слідчі вирішили, що треба обшукати дом та перевірити телефон. І одразу знайшли дуже багато доказів. В кімнаті Едді вилучили закривавлений ніж та одяг і взуття, на яких була кров. Подальший тест експертизи підтвердили, що кров належала жертві, а в кімнаті Скарлетт взагалі знайшли аркуш паперу, на якому був написаний детальний план вбивства Бріанни. А саме, субота, 11 лютого 2023 року. Жертва Brianna ghey. План. Зустрінемося біля дерев'яного стовпа о 13 годині. Потім підемо до зупинки бібліотеки. Почекаємо, коли Бріанна вийде з автобусу, а потім разом підемо до парку. Будемо направлятися в сторону тунеля. Коли я скажу пароль Едді, він вдарить Бріану в спину, а я у живіт. Потім Едді перенесе тіло в інше місце, і ми разом накриємо його гілками і так далі. Крім того, повідомлення, якими обмінювалися підозрювані, про яке я розкажу трохи згодом, вони підтверджували, що вони планували вбивство Бріани досить давно. І це була далеко не перша спроба вбивства Бріани. Спочатку Едді намагався здаватися людиною, яка хоче співпрацювати з поліцією. Але як тільки зрозумів, що слідчі має досить багато доказів його вини, на всі питання почав відповідати тільки однією фразою, без коментарів. І Скарлетт зробила так само. І зараз настав час, щоб познайомити вас з підозрюваними. Скарлетт Дженкінсон була наймолодшою з чотирьох дітей. Мама була вчителькою, а батько працював на будівництві. Родина Скарлетт була дружня, у дівчини було щасливе дитинство. Дівчина з дитинства була інтровертом та досить скромною. В пубертатному періоді почали з'являтися перші проблеми, і вона намагалася собі радити, калічивши себе. А потім вона захопилася фільмами жахів та жорстокими історіями трукрайму. В 11 років вона познайомилася з Едді Редкліфом. Він був найкращим учнем у класі, був дуже ввічливим і добрим хлопцем. В майбутньому мріяв поступити до університету та стати мікробіологом. Як і Скарлетт, він намагався як можна менше спілкуватися з людьми. І коли вони зрозуміли, що вони на одній хвилі, то почали дружити. Що цікаво, на їх сторінках в соціальних мережах вони мали досить схожі фотографії з дитинства, різні поїздки з родиною, святкування днів народжень, фотографії з бабусем та дідусем. В сумі можна сказати, що в них було чудове дитинство. У Едді була молодша сестричка та старший брат. Його мама була графічним дизайнером, а також навчала дітей кататися на ковзанах.
Його батько мав фірму з транспортних перевезень і також володів спортивним залом, в якому навчав кікбоксингу. Тому і не дивно, що Едді представляв Англію у дитячому чемпіонаті з кікбоксингу, де отримав срібну медаль. Едді та Скарлетт мали дуже міцну дружбу, і навіть не дивлячись на те, що у дівчини був хлопець, вона неймовірно довіряла Едді. Вона довіряла йому найпотаємніші свої секрети. Але не дивлячись на це, на допитах Едді признавався, що вважав Скарлетт ненормальною та психічно хворою. По-перше, в неї практично не було знайомих, вона не любила людей і це було взаємно. Вона могла жартувати на тему мертвих дітей, говорила, що поклоняється дияволу і що є відьмою. Тому нічого дивного, що ровесники хотіли триматися від неї подалі. Також Едді розповів, що вона була одержимою своїм хлопцем. Одного разу навіть лезом вирізала собі його ім'я на руці. Вона годинами сиділа в інтернеті, та в основному вона шукала контент про вбивства та серійних маньяків. Її кумиром були Джон Гейсі, Рамірес та Джефрі Дамер. Вона виписувала їх характеристики собі у щоденник, і також вона там написала характеристику свого друга Едді. За її словами, він був мудрий, геній та соціопат. Після арешту на її телефоні слідчі знайшли спеціальний браузер Tor, за допомогою якого можна заходити у Darknet. Вона шукала там відео, на яких мучать та завдають болю людям. У вересні 2022 року Скарлетт було виключено зі школи. Причиною стало те, що вона принесла до школи жуйки з наркотичними додатками та роздавала їх молодшим дітям. Звичайно ж, вона не повідомляла о їх складі. Через це одна з дівчат потрапила до лікарні після цього. Тому дівчину перевели до іншої школи, де вона і познайомилась з Бріаною Грей. З Едді вона залишалася в постійному контакті. Найчастіше вони переписувалися в Снапчаті або в WhatsApp. Звичайно ж, Скарлетт розповіла Едді про свою нову подругу. Вона була нею просто зачарована. Їй подобалося, що Бріана була іншою. Також вона розповіла, що Бріана зараз перебуває у процесі зміни статі. В подальшому, коли Едді писав повідомлення Скарлетт, де вони обговорювали Бріану, то він завжди писав «то». Він не називав її ані дівчиною, ані хлопцем. Одне з його повідомлень: «Мені здається, що ти не закохалася в то, просто воно інше, і тому тобі це подобається». В листопаді 2022 року Скарлетт і Едді вирішили створити список осіб, від яких хотіли би позбутися. В списку було 6 осіб. Два хлопця, один з них був другом коханого Скарлетт, який їй не подобався, а другий хлопець фліртував з дівчиною, яка подобалась Едді. Він називав його збочинцем, якого треба позбутися.
Якщо у повідомленнях вони не обговорювали Бріану або вбивство зі списку, то Скарлетт роздавала поради, як залицятися до дівчини, яка подобалася Едді. До речі, після вбивства Бріани Едді знайшов нарешті сміливість запросити дівчину на побачення, тому що наближався День Святого Валентина. Друзі вирішили, що першою жертвою буде друг її хлопця. План був такий. Вони заманюють його до парку Каучет, Скарлетт мала відволікти його увагу, і в той момент ззаду підійшов би Едді та вдарив би ножем у шию. Едді дуже хотів, щоб хлопець страждав, але потім вони передумали і вирішили, що краще буде повісити хлопця. То вони почали шукати місце, де це можна зробити, та мотузку, але їм тупо не вистачило грошей на неї. Тому вони вирішили, що перший план буде краще, і почали діяти. Скарлетт створила фейкову сторінку на інстаграмі. Вона спочатку повинна була завоювати довіру хлопця, але одразу щось пішло не так, хлопець досить швидко її заблокував, і план миттєво провалився. Скарлетт вирішила, що якщо вони не можуть позбутися хлопця, то прийдуть до іншої жертви зі списку, якою стала Бріанна. Едді погодився та написав їй, що так, це буде простіше, і я дуже хочу побачити, як хто буде кричати, як дівчинка або як хлопець. Одна зі спроб вбивства була 27 січня 2023 року. Вони планували запросити дівчинку до парку Каучет, а самі мали зустрітися раніше. Щоб все проаналізувати, також Скарлетт хотіла показати місце, як, на її думку, було ідеально для вбивства. Першим завдати удар мав Едді, але Скарлетт додала, що потім Едді зобов'язаний передати їй ніж, тому що вона повинна завдати хоча б одного удара особисто, навіть якщо Бріана на той момент вже буде мертва. Вони вирішили, що треба придумати два паролі. Один буде означати готовність, а другий – сигнал до атаки. Скарлетт була в захваті від ідеї, то вони вирішили так: коли вона подивиться на Едді та почне кашляти, це буде перший сигнал, а коли крикне «Гей», хлопець почне атакувати. Зранку 27 січня вони були готові. Едді взяв ніж, який він купив під час канікул в Болгарії, але в останній час Бріанна скасувала зустріч. О, Скарлетт була неймовірно зла. І одразу почала писати новий план вбивства. І вислала фотографії цього плану Едді, що і стало найважливішим доказом у вбивстві. Присяжні через 5 годин вже мали рішення. Скарлетт Дженкінсон та Едді Редкліф були визнані винними у вбивстві Бріани Грей. Дівчина була засуджена до довічного ув'язнення з правом на умовно дострокове звільнення через 22 роки, а хлопець через 20.
Коли суддя читав вирок, то вони не виявили жодних емоцій. Після вердикту в розмові з психіатром Скарлетт зізналася. Едді спочатку вдарив ножем Бріану, але потім запанікував, тому вона забрала в нього ніж та продовжила бити. На питання, скільки вона завдала ударів ножем, відповіла дуже багато. Вона стверджувала, що її мотив був у тому, що вона вважала Бріану своєю подругою, і що вона могла колись її покинути, і тому найкращим варіантом було її вбити, щоб вона була тільки її назавжди. Під час вбивства вона відчула задоволення від своїх дій. На початку весни 2024 року з'явилася інформація, що Скарлетт пише новий список жертв. До нього увійшли працівники закладу, в якому вона відбуває покарання. Бережіть себе.